двотисячний рік, от що трапилось дев'ятого листопада?
Просто ми зібралися з подругою Ольгою Григорівною Дубецькою у Львів. Тому що ми знали, що в нас досить складна екологічна ситуація. Перед тим вона прийшла, мені сказала, і ми зібралися у Львів. Погода була жахлива, було дев'яте вересня, дощ періщив, і ми в таку погоду е, поїхали. І нам порадили зайти в ЕкоПраво. Це в парк е, Костюшка у Львові перед е, університетом. Ми зайшли в ЕкоПраво. Перед тим ми були в екологічній службі. І це нам просто порадили. Ми зайшли туди, самі ми дуже замерзли. І ми почали розказувати їм, яка в нас ситуація, яка в нас проблема. Хоча ми і толком не знали, що в нас тут є. Вони нас зустріли, вони нам порадили, вони нас напоїли чаєм, вони з нами дуже, ну, сердечно, так щиро поговорили. Ми настільки, я знаю, що ми вийшли звітом, вони сказали, що будуть нам допомагати. Там був Скрильников, Ярина Іванівна і багато ще досить таких молоді, енергійні, і то, в принципі, були такі, як наші діти. Але люди такі з щирим серцем, з відкритим щирим серцем. І ми звітом, де вийшли, я знаю, падав дуже дощ, але ми настільки були задоволені от тим піднесенням, що ще не все чорно в тому світі, ще десь є і пробіли якісь. І з того часу ми почали поступово збирати документи і ходити по кругу, по судах і по всьому решту.